Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Вихідні нам знову принесуть дощі, тож давайте разом дізнаємось, у яких саме регіонах їх очікувати. Отже, на вихідних нестійка погода. Грозові дощі, місцями град та шквали, у деяких регіонах зниження температури повітря. Найближчої доби у західних областях вночі помірні, вдень значні дощі з грозами, місцями град та шквали. На решті території вночі без опадів, лише вдень короткочасний дощ місцями з грозою, а на півдні країни без опадів. У неділю та у понеділок утримається нестійка погода. Вночі місцями, вдень повсюди грозові дощі. В понеділок у західних областях без опадів. Переходимо до вітру. Вітер під час грози має поривчастий характер. У західних областях місцями шквал п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, а на решті території окремі пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Переходимо до температури. Температура повітря вночі п'ятнадцять-двадцять градусів, вдень двадцять сім тридцять два. У західних областях в денні години дев'ятнадцять двадцять чотири. У неділю та у понеділок температура по всій території країни вночі п'ятнадцять-двадцять, а у західних областях одинадцять-шістнадцять градусів. В денні години двадцять один двадцять шість, на півдні та сході країни двадцять п'ять тридцять градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.